На телеканалі РТБ «Час новин» у студії ведучий Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. На Рівненщині відзначили 363-ю річницю битви під Берестечком.
Такі місця необхідні для того, щоб пам'ятати про те, що колись герої гинули за незалежність.
У 8 тисяч державних службовців Рівненщини професійне свято. Слова подяки та цінні подарунки отримали нині діючі працівники та ветерани державної служби.
Хто йшов тільки за те, думав, що це тільки телефон, машина і все. Ні, це дуже кропітка, напружена, нервова робота.
Американський футбол у Рівному. Першість України рівненські монархи розпочали домашнім матчем проти ужгородських лісорубів.
Цього року ми будемо намагатися взяти медалі.
У Пляшевій цієї неділі вшанували пам'ять козаків і селян, які загинули у битві під Берестечком. Участь в богослужінні взяли 13 єпископів і декілька десятків священників з нашої та сусідніх областей. Літургію очолив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Народні депутати та представники обласної влади поклали квіти і вінки до пам'ятника козакам та українським селянам. А присутні на урочистостях патріоти пронесли кількаметровий державний прапор України.
363 роки тому ось тут, під Берестечком, 100 тисяч козаків і селян готові були віддати власне життя за Україну. Розпочались урочистості на козацьких могилах з божественної літургії та панахиди за участю святішого патріарха Київської всієї Руси України Філарета, чисельного єпископату та духовенства. Звертаючись до присутніх, священнослужителі проводять паралелі між подіями козацьких часів і теперішніми та висловлюють впевненість, що з Божою допомогою українці переможуть і нині.
Зараз наші воїни смерті не бояться в Донбасі. А це значить, що ми переможемо. Переможемо, тому що з нами Бог. А з нами Бог, тому що з нами правда.
Долучились до спільної молитви й місцеві жителі, зауважують, що пам'ятають це місце ще з раннього дитинства.
З малих літ мама мене сюди приводила. Це ще післявоєнний період. Ось, потім відбувся процес секуляризації. От, був закритий цей монастир, але пам'ять жила весь час.
Місцеві жителі йшли сюди пішки, а от рівненські козаки 3 доби добирались на козацькі могили на возах і конях. Кажуть, Берестечко зустріло їх радісно і урочисто.
Нас тут зустрічали козаки з гарматами, зі всім, всі козацтво зібралися там біля монастиря. І ми верхи Пройшли всім строєм і віддали шану козакам.
Я тут вперше, і мені тут дуже сподобалось. Тут багато дуже козаків, всяких гармат багато. Я їздив верхи, і на возі.
Козаки з села Гірка Полонка, що на Волині, подолали теж чималу відстань. Кажуть, у них теж є козацька могила. Наслідуючи приклад Берестечка, захопились думкою в себе створити історичний курінь.
Якщо не підтримувати цих традицій, то ми не варті називатися українцями.
Поряд з козацькими таборами розташувались байкери. Зазначають, що хоча коні у них і козаків різні, та мета одна.
Вшанувати тих людей, які віддали своє життя за нашу неньку Україну.
Вже восьмий рік поспіль приїжджають до Берестечка на запрошення друзів козаків і поляки. Кажуть, тут все сприяє мирному діалогу.
Ми приїжджаємо до вас на свята, ваші земляки приїжджають до нас. Це практичне розв'язання різних проблем, зокрема таких, з якими стикнулася Україна зараз. Ми тут, щоб довести, що будемо з вами завжди разом.
Віддати данину пам'яті козакам прибули і народні депутати від Рівненщини, а також представники обласної влади.
Цей день сьогодні особливо символічний. Люди зібралися тут, на цьому святому місці, для того, щоб разом з Святійшим Патріархом помолитися за мир і за перемогу.
Такі місця необхідні для того, щоб пам'ятати про те, що колись герої гинули за незалежність, за свободу, за цінності, які сьогодні ми сповідуємо.
Потому тисячі патріотів пройшли урочистою ходою до пам'ятника українським козакам та селянам, які загинули в битві під Берестечком. До його підніжжя поклали квіти. Затим ті, хто втомився, міг підкріпитись кулішем, який завдяки козацьким секретам додавав сили та здоров'я.
Наші козачки нарізають цибульку, моркву, все воно готується. А потім додаємо козацькі чари і виходить великий куліш.
А ще тут можна було послухати чарівних українських пісень. Також всі бажаючі мали змогу купити українські вишиванки та побавитись у козацькі ігри. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У Рівному шанували пам'ять жертв війни. Ветерани і жителі міста, а також представники міської та обласної влади поклали вінки та квіти до могил солдатів Другої світової. Присутні вшанували хвилиною мовчання українців, котрі склали голову з 1941 по 1945 роки, а також загинули на Майдані та під час антитерористичної операції.
Для Андрія Нечипорука справжня війна почалася не відразу. Спершу родина переїхала подалі від боїв – з Хмельницького до російського Новосибірська. Але щойно юнаку виповнилося 18, він пішов до лав радянської армії. За 3 роки баталій побачив багато жахіть війни і добре знає ціну здобутого миру.
Я як був фронтовик такий, що старався, ну, щоб ну, побєду одержати і все. Та я і зараз думаю про це все, щоб було чистота на Україні, щоб цієї бойні не було.
Чоловік чудово пам'ятає 22 червня 1941 року, коли німецькі окупанти перейшли на Україну. Щороку в цей день пенсіонер приходить до військового меморіалу на кладовище Дубенське, а разом з ним біля вічного вогню збираються десятки рівнян, котрі вшановують пам'ять полеглих героїв та спілкуються з ветеранами.
Ви знаєте, їх залишились одиниці. І вік їх дуже поважний. І програма «Ветеран», яка в нас існує в місті, передбачає невеликі, звичайно, грошові та інші винагороди тим громадянам, які приймали участь у війні. Держава, звичайно, піклується про наших громадян, але хотілося б більшого. Тому їм велика вдячність від живих.
Під час виступів згадували не лише жертв нацистської агресії, а й героїв Небесної Сотні та загиблих учасників антитерористичної операції. Чиновники та ветерани в своїх твердженнях одностайні. Сьогодні будь-якими методами слід наближати мир. Пам'ять полеглих українців вшановують хвилиною мовчання. До могил солдатів присутні кладуть вінки та квіти.
Ні в одній війні Україна не втрачала стільки, скільки вона втратила під час цієї війни. Рівненська область також дуже сильно постраждала, і ми повинні пам'ятати, доки ми пам'ятаємо їх подвиг, вони будуть жити завжди.
Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Сім'ям військовослужбовців, які загинули під Волновахою, виплатять грошову допомогу у розмірі 609 тисяч гривень. Про це повідомляє прес-центр управління оперативного командування «Північ». За його інформацією, військове відомство робить все можливе, аби пришвидшити процес надання статусу учасника бойових дій загиблим військовослужбовцям. У свою чергу місцеві органи влади спільно з обласними військовими комісаріатами видадуть їхнім сім'ям посвідчення, що надають право на отримання пільг та соціальних гарантій. Нагадаємо, в ніч з 21 на 22 травня терористи розстріляли один із блокпостів 51-ї окремої механізованої бригади. Трагедія трапилася в Донецькій області поблизу райцентру Волноваха. Серед загиблих було троє жителів Рівненщини. Державні службовці повинні бути максимально наближеними до людей та мають максимально швидко розглядати їхні звернення. На цьому наголосив голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок, вітаючи 8-тисячну армію державних службовців області з їхнім професійним святом. З нагоди цього керівництво області вручило працівникам державної служби та ветеранам почесні грамоти та цінні подарунки.
36 років служінню державі віддав Леонід Апанасик.
Трафарет, от не вистачає, треба для району. Може, витерпиш, ми передамо Дубровицю цю медаль там чи що.
Каже, робота в обласній раді навчила уважно ставитися до людських проблем та відповідально працювати з документами.
Кажу, раді. Хто йшов тільки за те, думав, що це тільки телефон, машина і все. Ні, це дуже кропітка, напружена, нервова робота. Ви уявіть собі, що кожен документ, який готуєш, це ж документ, який потім, ну, спочатку проект, потім документ, який вирішує долю багатьох людей.
І там щось маленьке не те, це потім відчувається. Навіть готуєш от виступи, там доповіді ми готували. За кожну цифру, за кожен факт, за кожне прізвище ти відповідаєш.
Леонід Опанасик каже, якщо ця робота не подобається, то краще нею не займатися. Особливих привілеїв тут немає, робочий день зазвичай ненормований, вистачає роботи й у вихідні. Соціальний захист держслужбовців теж бажає бути кращим.
Зарплата мінімальна, заробітна плата працівника райдержадміністрації, спеціаліста на рівні технічного працівника, тобто прибиральниці, сторожа. От, і не дивлячись на це, ми працюємо і будемо працювати, і зробимо все, щоб наша служба державі приносила користь.
Прийнятий новий закон про державну службу мав би полегшити життя чиновника. У ньому насамперед передбачено підвищення зарплати, але зважаючи на непростий економічний стан у державі, його реалізацію відтерміновано до початку наступного року. Тому у вітальному слові керівника області акцент зроблено не на пільгах, а на обов'язках.
Сьогодні надзвичайно важливо, щоб усі державні службовці, зважаючи на ті зміни, які відбулися в нашій державі, були максимально наближені до народу, до людей, щоб ми максимально швидко і якісно розглядали звернення, приймали рішення і діяли виключно в інтересах народу України.
Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
8 церков Рівного отримають фінансову допомогу з міського бюджету. На це з бюджету розвитку міста планують виділити 400 тисяч гривень. Так, зокрема, 100 тисяч має отримати Свято-Покровський собор, по 70 – Борисоглібська церква, храм всіх волинських святих та церква Миколи Чудотворця. Храму Української православної церкви на мікрорайоні Ювілейне хочуть виділити 20 тисяч. По 15 тисяч гривень дістанеться Римо-католицькому храму святих апостолів Петра і Павла та Свято-Троїцькій церкві на Басівкуті. З 24 по 25 червня жителі кількох населених пунктів Здолбунівського району будуть без газу. У зв'язку з ремонтом газопроводу блакитне паливо тимчасово не подаватимуть у села Стеблівка, Мізочик, Білашів, Волиця, Суйми, Півче, Нова Мощаниця, Озірко, Дермань-1, Дермань-2, Борщівка-1, Борщівка-2, Буща, Мости, Ступно та селище міського типу Мізоч. У Рівному розпочався сезон американського футболу. Цьогорічну всеукраїнську першість рівненські монархи розпочали домашнім матчем проти ужгородських лісорубів. Змагаються рівняни, як і торік, у західному дивізіоні першої ліги, куди також заявилися львівські леви.
На домашню перемогу над ужгородськими лісорубами рівненські монархи особливо не сподівалися. Надто вже ці команди з американського футболу є різними у класі. Чемпіони з Закарпаття вже майже стали збірною, котра захищає честь України на теренах Євросоюзу. Більшість лісорубів непогано виступає в словацьких та угорських турнірах. На додачу цьогоріч команда гостей поповнилася молодими гравцями. Торік у першому колі представники Ужгорода за виграшки здолали рівненських монархів з рахунком 52-0. Втім, цього разу наші хлопці просто так не здалися. Звітний поєдинок західного дивізіону першої ліги чемпіонату України з американського футболу закінчився з фінальним рахунком 26-6.
Дякуємо Рівненщині, рівненським командам за хорошу гру. Прекрасні моменти. Команда дуже сильно росте із минулого сезону. Сподіваємося, що наступний раз будуть нас також гостеприємно приймати Рівненщину.
Наші футболісти майже не тренувалися, пояснює ситуацію наставник команди Сергій Грицак. Зібралися гравці фактично за тиждень до поєдинку, а ще в колективі порівняно з минулим сезоном поменшало людей. Частина футболістів створила власну команду «Стоунс». Але попри кадрові проблеми та невдалий старт, монархи розраховують здобути в 2014-му срібло.
Цього року ми будемо намагатися взяти медалі. Не дивіться на те, що ми програли Ужгороду. Ужгород – це дуже сильна команда. У нас головний суперник – це Львів. Проти Львова 20 липня будемо грати у Львові, і ця гра буде якби вирішальною.
До речі, наприкінці серпня планують провести Кубок Рівного з американського футболу. Крім місцевих монархів та «Стоунс», у ньому візьме участь команда з Хмельницького. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.